Проблемами переселенців з Криму займаються громадські організації. Центр європейської інформації бібліотеки Гончара спільно з кримською організацією «Топкая» виготовив посібник соціальних послуг для переселенців. Це картографічне зображення нашого міста з позначенням на мапі організацій, які можуть допомогти зорієнтуватися на новому місці.
Этот буклет – это прежде всего заслуга Крымского центра «Топкая». Это с его, при его поддержке мы его издали. И он предназначен для людей, которые приехали в наш город и которые, у которых нет информации о городе. Сегодня мы развозим его по трем точкам. Это железнодорожный вокзал, где люди оказываются в первую очередь и где они могут заходят в центр и берут информацию. Это горисполком. Сюда люди попадают во вторую очередь, потому что они идут, им нужны средства, деньги, им нужна информация. И это миграционный центр, потому что оформление документов все идет через миграционный центр.
Першим місцем, куди прибувають вимушені переселенці, є залізничний вокзал. Тут облаштований міграційний пункт, є інформаційні стенди для тих, хто прибуває до нашого міста з півострова і зони антитерористичної операції. На столиках розкладені посібники для переселенців, дорожня карта України. Посібник херсонських активістів стане у нагоді тим, хто вирішив залишитися в Херсоні і області.
Каждый день приезжают люди из Крыма, с Луганской, Донецкой области, конечно, сейчас больше. Э, Каждый день тут э, дежурит представитель миграционной службы, буквально каждый день. И вот сегодня э, по состоянию на одиннадцать часов уже м, выписано шесть миграционных талонов м, людям, которые прибыли к нам из Донецкой области. Они спрашивают и м, телефоны социальных служб, и телефоны Красного Креста для того, чтобы найти жилье, найти, э, кто бы мог выдать им, выплатить пенсию. Люди не получают четыре, по четыре, по пять месяцев. И они пользуются услугами, телефонами, и всем везде им идут навстречу.
У приміщенні Херсонської міської ради діє центр надання адміністративних послуг. Внутрішньо переміщені особи можуть звертатися до цієї служби. І тут на інформаційному стенді активісти залишили свої буклети. На карті Херсона позначені ще кілька об'єктів, які не є державними установами, але надають допомогу у поселенні, працевлаштуванні, видають гуманітарку, проводять безкоштовні юридичні консультації. За адресою Спартаківський провулок сорок діє організація «КримСОС».
На сегодняшний день хотел бы заметить, что волонтерская сотня нам предоставила семь тонн гуманитарной помощи, которые будут расходиться по Херсону и по Херсонской области для переселенцев. И каждый желающий переселенец может прийти к нам в офис и получить необходимую ему помощь. Мы находимся на переулке Спартаковском, сорок, мы там предоставляем все услуги, выдаем гуманитарную помощь, но благодаря тесному сотрудничеству с городским координационным центром по работе с переселенцами мы хотим к концу месяца создать Единый склад гуманитарной помощи, где все благотворительные организации смогут давать гуманитарную помощь, и каждый желающий может ее получить.
Позначені на карті і територіальні відділення міграційної служби. Сюди переселенці приходять для оформлення документів з інших питань. Активісти залишили кількасот екземплярів посібника і для відвідувачів управління Державної міграційної служби.
В місті Херсон, я вважаю, достатньо велике місто, і всі соціальні організації, які розташовані, повин, повин, потрібно, потрібно мати час, щоб їх знайти. А ця карта допоможе зорієнтуватися громадянам, знайти як і територіальні підрозділи міграційної служби, тому що, наприклад, у місті Херсоні три територіальних підрозділи, вони ж, в свою чергу, являються і пунктами міграційної, пункти, міграційними пунктами для допомоги осіб, які переміщуються з тимчасово окупованих територій та з зони проведення антитерористичної операції.
Переміщені особи обов'язково звертаються до представництва президента України в Криму. Державна установа взаємодіє з громадськими організаціями.
Представництво взаємодіє з громадськими організаціями, постійно обмінюється інформацією про проблеми переселенців, про надані послуги, про можливість отримати ці послуги. І таким практичним виконанням цієї взаємодії є посібник, який вказує людині, яка переміщена особі, яка попала в даному випадку на Херсонщину, як найшвидше отримати необхідну допомогу, отримати послуги і облаштуватися на новому місці.
З Криму на територію материкової України, за даними представництва президента в Автономній Республіці, виїхало дев'ятнадцять тисяч осіб. Найбільше переселенців залишилися у Києві, Львові, Одесі та Миколаєві. На Херсонщину прибули шістсот п'ятдесят сім кримців. Всім надана необхідна допомога та соціальні послуги.